І прийдуть жерці чужеземні у землі раси великої під виглядом торговців та казателів, і брехливі легенди принесуть вони, і стануть навчати життя неправедного людей раси великої, що не знають зло і обман. І багато людей зберуться, потрапивши в мережі лесті та обману, і проміняють світ праві на дев'ять пороків: розпуста, брехня, самолюбство, бездуховність, невиконання обов'язку, незнання, нерішучість, лінь і обжерливість. І зречуться багато людей від святої віри предків своїх, і слухати почнуть слова чужоземних жерців, що є суть брехня неправедна, що збиває дітей людських зі шляху сил світу. Часи крові та братовбивства принесуть чужоземні жерці на простори земель родів раси великої, і звертати почнуть людей у свою віру. Люди раси проситимуть допомоги чужоземних жерців, які служать чужим богам і богу світу темряви. І жерці вбитого мандрівника з брехливою старанністю почнуть тішати їх, і заволодіють душами їхніми, і багатством дітей людських, і оголосять людей раси великої рабами Бога, якого самі й вбили. І говорити їм стануть, що страждання благом є, бо ті, що страждають, Бога побачать. На сім кругів життя окутає темрява землі родів раси великої. Багато людей загинуть від металу та вогню. Тяжкі настануть часи для народів Мідгард землі. Брат повстане на брата, син на батька, кров буде литися, як ріка. Матері вбиватимуть своїх ненароджених дітей, голод і духовна порожнеча отуманять голови багатьох людей з раси великої, і втратять віру вони у справедливість. Але не допустить Бог Творець єдиний і рід небесний загибелі раси, відродження раси великої, пробудження духа покровителя синів роду небесного принесе білий пес, посланий богами на святу землю раси великої. Очиститься свята земля від тисячолітнього рабського іга чужоземних врагів, що приносять у жертву кров та тіло дітей своїх, і брехнею лестощами неправедними отруюють душу дітей роду небесного. Фенікс небесний вкаже верховному жерцю первинного вогню на сина жреця ліса з роду тримісячних, і виховає верховний жрець з нього мудрого великого жерця, коєму допомагатимуть будуть світлі боги. І відродить великий жрець стародавню віру первопредків на святій землі раси великої, збудує капища веди, кумирії та святилище, щоб пізнавали всі роди раси великої та нащадки роду небесного стародавні мудрості життя праведне, і